Безпечний простір матері й дитини. У Чернівцях своє відділення відкрила організація СОС «Дитяче містечко Простір», де діти можуть гратися, а матері отримувати необхідну соціальну та психологічну допомогу фахівців. Як долучитись та яку допомогу можна отримати, дізнаєтесь в нашому наступному матеріалі.
ес о ес «Дитячі містечка» – благодійна недержавна організація, що розпочала діяльність у дві тисячі третьому році та працює задля попередження сирітства в Україні, розвитку сімейних форм виховання для дітей, позбавлених батьківського піклування, та підтримки молоді, яка виходить з-під опіки.
ес о ес «Дитяче містечко Україна» – це велика мережа не тільки в самій Україні, але і в інших країнах світу. сто тридцять сім країн, і всі ми поєднані між собою, співпрацюємо, допомагаємо один одному. В Україні наша діяльність наразі розгортається в західному регіоні, в багатьох містах – це Львів, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, а також ми охоплюємо вже і центральні регіони – Полтава, Ірпінь, Київ, і в місті Бровари існуємо понад десять років, впроваджуємо діяльність саме в Україні. В Чернівцях наразі імплементується ця програма, яка має назву «Криза в Україні. Регіональна гуманітарна допомога». І охоплює вона не лише простір дружній до матері і дитини, ми також формуємо набори для новонароджених, які будуть отримувати матусі з дітками до шести місяців, а також ми надаємо грошову підтримку внутрішньо переміщеним сім'ям із дітьми до п'яти років.
Основна діяльність благодійної організації зараз спрямована саме на батьків з дітьми, що постраждали від війни та були вимушені переїхати.
Діяльність ес о ес «Дитяче містечка» загалом направлена на те, щоб дитина залишалася в, залишалася в турботливій родині, щоб діти зростали в біологічних родинах. Ми займаємось профілактикою сирітства, ми займаємось тим, що створюємо дитячі будинки сімейного типу, допомагаємо в їх створенню, навчаємо батьків-опікунів. Але, звісно, що з лютого місяця ми мали внести деякі корективи в свою роботу, і зараз функціонують проекти надзвичайного реагування, тобто ми допомагаємо родинам, які були вимушено переміщені. Наразі мета цього простору – створити комфортні умови для сімей, мам з дітками, щоб вони могли прийти, відпочити, попити каву, змінити підгузки, якщо треба, поспілкуватися одне з одним, тому що ми знаємо, що такі особи мають дефіцит спілкування, бо вони нікого не знають у новому місті. Тому цей простір діє на ці цілі. Діти можуть бавитися на нашій чудовій ігровій зоні, а також в нас працює психолог, що може допомагати як дітям, так і батькам.
Для відвідувачів надають консультації психологів та соціальних працівників, групові заняття з різних напрямків, грошову допомогу та набори для новонароджених.
Ми працюємо аж два тижні вже, і за ці два тижні ми встигли провести ряд регулярних заходів, які будуть повторюватися. У нас є афіша таких заходів, це і арт-терапія, і розвиваючі заняття для найменших діток до трьох рочків. А також у нас є регулярний захід «Кава з психологом», на яку може прийти будь-який дорослий, батько або мати. Всі заходи діють за попереднім записом, тому я всіх запрошую на сторінку у Фейсбуці ес о ес «Дитяче містечко Чернівці», щоб познайомитися з нашою афішею.
Також в нас проводять заходи партнери. Це некомерційні організації, благодійні фонди, громадські анонси теж будуть викладені в Фейсбуці. І деякі місцеві підприємці також до нас долучилися, наприклад, проводили анімаційні ігрові програми вже двічі в нашому просторі.
Простір утворили завдяки підтримці організації в Канаді, Данії та Німеччині. Крім того, до фінансового забезпечення долучається й уряд Канади та Міністерство закордонних справ Данії. Тут можна провести час з дитиною та відпочити, а також змінити підгузок або погодувати маля в безпечному куточку матері й дитини.
Ми другий раз прийшли сюди, бо ми у сина садочок у сусідньому дворі, і ми після садочку заходимо сюди гратися. Коли у старшої доньки кружки рядом. Ми чекаємо час, щоб він не сумував, ми заходимо сюди, і він проводить час з дітками. Мені дуже подобається, малому дуже теж подобається. От, він приходить сюди з задоволенням. Зараз якраз саме доречно, бо війна і дітям треба розрядка. Да? Малому ще не так, а от старша, вона ну, більш це сприйняла війну. Малий не дуже сприйняв. Ну, йому ж чотири, а їй вже вісім, і вона, то есть, вона как би, переживала.
Долучитись до заходів або просто провести час з дитиною в безпечному просторі можна за попередньою реєстрацією у соціальних мережах ес о ес «Дитячі містечка» або за адресою проспект Незалежності, сто дев'ятнадцять. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.